Опукле утворення в основі шиї трохи нижче місця переходу у грудний відділ хребта є поширеною проблемою у жінок. Воно не викликає болю, проте змінює поставу і може впливати на загальне самопочуття. Раніше цей дефект називали горбом вдови, оскільки жінки після п'ятдесяти років нерідко втрачали чоловіків. Сьогодні його називають скорше холкою бухгалтера, адже сидячий спосіб життя, низька рухливість сприяють тому, що голова ставиться в таку позицію. Причин появи шийного горба декілька: гормональні зміни після сорока років, зайва вага, малорухливий спосіб життя, генетична схильність та навіть брак кальцію, ослаблення кісток веде до деформації цих відділів хребта. Але це не солі. В його основі жирова тканина. Масаж та мануальна терапія не викоренять проблему і не існує вправ, які би могли локально спалити цю ділянку. Тож, якщо це жирове відкладення, то схуднення та корекція харчування потрібні в першу чергу. Почніть із безкоштовної консультації по харчуванню разом зі мною і оберніть цей процес назад.